Зеленський, і зараз ми матимемо змогу почути частину спілкування із журналістами, які присутні у Мюнхені.
Говорити про те, що якщо радари не бачать на цій висоті, що вони спеціально це робили. Тобто це не значить, що якось дрон змінив напрямок тощо. Ну, все буває, так? Все буває в час війни, але важливо, що йшов на такій висоті, де радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції. До речі, після того, як ми були на атомній станції. <clears throat> Може, це також пов'язано, не знаю поки що, але тим не менш це про щось говорить, що людина точно, не знаю, про що хтось думає, але людина точно не хоче миру. Принаймні в тих умовах, в яких сьогодні він знаходиться. Я вважаю, що достатньо у нього сьогодні, ну, комфортні умови для того, щоб бити, і ми це бачимо, бити по Чорнобильській станції. Бо людина, коли вона стиснута з різних боків, я думаю, що вона таке не робить. І коли вона хоче діалогу і закінчення війни, вона таке не робить. На мій погляд. Так, але я не хочу просто говорити, ми же про запитання і відповіді. Єдине, вважаю позитив, тому що ми про це також говоримо з американськими колегами і з президентом Трампом про це говорили, ситуація на фронті. Я думаю, важливо почути, що у нас останні дні на Покровському напрямку ситуація краща. Без якихось деталей, але я б так сказав, ми там впевненіше, ніж були.
Колеги, приблизно 30 хвилин у нас є на запитання-відповіді. Катрін може на правах господаря, the host. Так. Якщо можна українською.
По-українськи мені сложно.
У вас прекрасна українська. Як хочете.
I would prefer to do it in English.
You can in English.
I'm very sorry, Mr.
Yeah, please, no.
President. As you said, I mean, we are all very worried about the situation in Ukraine, and everybody's looking at the situation, especially in Chernobyl. And you said someone who is doing this is not ready for peace talks. But how do you see the situation right now with the American plan, what we expect now from Mr. Vance today? What is your position?
Ну, сильні були сигнали від американської сторони, хоча, скажу, вони різні, ці сигнали, вони по-різному відбуваються. Я можу тільки коментувати те, що я чую як президент, який чує президента. Так, щодо безпекової ситуації, я знаю, що у нас сьогодні повинна бути зустріч з віце-президентом. Я би хотів би з ним про це поговорити. Ті його сигнали були сильні. Ми дякуємо за це. І що стосується президента Трампа, у нас була розмова година, чи начебто десь так, ну, довга була розмова. Достатньо розмови, щоб поговорити про деякі деталі. Недостатньо для того, щоб сформувати план. Точно недостатньо, ми чуємо одне одного. Ми говорили дуже позитивно, хороша була дійсно розмова. Ми говорили багато деталей про ситуацію на фронті, про скільки у них мільйонів, які реально втрати, бо іноді у нас різні цифри, чесно. Брифінг, я думаю, який отримує президент Сполучених Штатів, президент Трамп, і ті цифри, які є у нас, вони різняться. Але це там технічний рівень, головні речі, що ми робимо далі. Мені здається, тому що ми точно розуміємо, що на полі бою. Я також про Північну Корею ми багато говорили, і дійсно. Ну і про те, що скільки тисяч є, скільки тисяч їх знищено. У нас є люди у полоні, <clears throat> північнокорейці, а також ми бачимо зараз, що ще кілька тисяч, думаємо, 2000, може, половини, три будуть перекинути. Зараз в процесі з Північної Кореї на Курський напрямок буде перекинуто. І з того, що ми бачимо, ми не знаємо чітко про це. Ми бачимо тільки, коли там їх вже, вони там є, і тоді можна порахувати приблизно. А що ми бачимо пару тисяч, яких вони додатково просять, це точно не через хороше життя. Безумовно, ми розуміємо, у них втрати, і вони щось просять. Ми розуміємо, що втрат більше 4 тисяч, думаю, дві третини загиблих з них. Так, і десь так. Далі, думаю, що моральний стан у північно-корейських воїнів погіршився, бо бачили кількість, яка побігла. Ми це бачили там на одному напрямку. Це тут не можна розслаблятися, це може бути таке враження одне, а завтра буде по-іншому. <clears throat> А так, і мені здається, що це важливі речі, які президент Трамп повинен чути, що вони продовжують контакти з Північною Кореєю щодо постачання військового контингенту, щодо зброї, щодо ракет. Все це ми фіксуємо: ракети, артилерія, військові. Це конкретне втягнення, вони всі це визнають, полонені визнають. Це конкретний кейс втягнення другої, не теорія, а конкретика, так, втягнення другої країни у війну.
Ми бачимо, на це не було у нас часу, але я хотів, я думаю, що буде з президентом Трампом говорити про те, що русські збираються зробити з Білоруссю. Ми це чітко усвідомлюємо. Я думаю, завтра буде можливість поговорити про це. Може, сьогодні ще. Я готовий, а я просто не хочу відтерміновувати від вашого запитання моїми відповідями про те, що говорили. Я просто хотів би сказати, що багато говорили про технологічні успіхи України, вони є, всі це визнають, це не можна втратити. У нас сектор 200 компаній сьогодні по виробництву дронів, ми номер один в світі. І всі це визнають, номер один. Але я думаю, що проблема, що номер два Іран або Росія, тобто, мені здається, це проблема. А повинно бути номер один Україна, Америка, Європа. Ми повинні бути десятку закривати. Тоді дійсно є безпека, що навіть якісь будуть в майбутньому ризики, будуть воювати не люди. Молимо, щоб ніхто не воював, але будуть працювати дрони. Ми говоримо, я не знаю, я не бачу, що є готовий план у Сполучених Штатів. Я вважаю, що це дуже важливо. Я передав президенту Трампу, я готовий в будь-який момент.